Ю, всім привіт! І нарешті знову. Це челендж. Суть челенджу — виграти гру на основній своїй лінії всіма чемпіонами. На момент створення цього відео у грі налічується 169 чемпіонів. Перед тим, як я побажаю вам приємного перегляду, попрошу поставити лайк і підписатися на канал. А ще не забувайте переходити в мій Discord канал і ставати частиною нашої спільноти. Приємного перегляду! Ну, підняття ранга відміняється у нас, коротше. Я, коротше, грав жорстко в оце на bard, пробував обичку грати. Я збирав спочатку один білд, було прикольно, а потім другий білд було, типа, через швидкість атак я збирав, через кріт атаки я збирав і через зуб Нашора я збирав.
Не в ліс боком. Мгм.
Було весело, я би сказав. Цей рознос просто зараз буде такий рознос, ти собі навіть не представляєш. Я не знаю, я пограв на bard, я відчув, це ніби моя сигнатурка.
Мгм.
Він настільки жорсткий, він такий імбовий, я тобі кажу, реально, ні, реально тобі кажу.
А кому ти пиздиш?
Мені так подобається грати на bard, це дуже круто, весело.
Проти ліса не справишся?
Та поїбать <laughs> вообще проти кого. Кроме танків, <laughs> от танків би не хотілося навіть.
Мальфіт саппорт.
Мальфіт саппорт нормально. Когось би воде бажано. Ага. <laughs> Ну, удачі таку тіму перемогти. Це буде, звісно, круто, якщо ми вивеземо цю катку.
А Муму звідки вообще? Амуму? Лора Муму, ну мені короткий пересказ.
Я їбу, блядь. <laughs> Десь із туалетної бумаги, що ви викинули, блядь, десь склався куцей. Ти й має.
З какашок, блядь, зліпився, ні?
Ну, бля. Не видиш, який сумний, ти думаєш, і він за чого такий сумний? Бо його з какашок зліпили. <laughs>
Ну, туалетну бумагу ботани.
Ну так і все. По ідеї. По своїй суті. О, easy 5 голди злутав. Да.
Ну, це все, це вже виграно.
Pregame, считай. О, оце емоція імба. Імбова. Чому він такий класно зроблений? Я не розумію, чому bard так круто зроблений персонаж, я не розумію. Йому ніби.
Ну, емоція, бля, пиздец.
Ні?
Тому кожна емоція навіть не замітив, що він не рухається.
Ну да, він так. Диви, bard так нереально класно зроблений, прям як персонаж вообще імба. Диви. І емоція, типа, зроблена жорстко, і сам він виглядає, типа, класно.
Музичка є.
Не знаю, ніби з любов'ю жорстко зроблений. Ну, норм. В цілому не так все погано в мене. Я би міг бекнутися, але відчуваю, ніби можу, типа, ще постояти на лінії і з бека більше забрати, чим.
Угу, постоїш?
Ой-ой. Да, достоявся.
Постояв, блядь.
No, диви, я не добіг! Я не зміг тепнутися, занадто далеко вешку дав. Ну, бля, my bad. Буває дійсно my bad.
Я от камінчик забираю, бек, забираю баф. І там вже побачимо.
У мене буде ульта, по ідеї, вже. О.
Саме обідне то, що вона не супер-мега сильний противник. Можна було би, типа, і якось і виграти її. Але я тупий, я тупий. Блять.
Нихуя. Пиздос. Я догорів, блядь, я так довго горів, пиздец просто.
Ну там. Ми там нічого, вони почали чомусь атака набрати Ясуо і Мальфіт, поки нас нема. О. Я й даже шилд від дракона взяв. Такое. Да. Старався. Як міг.
Просто.
Ну да. Ех. Мінус 12 ЛП. Та похуй. Я поняв, як треба грати на bard.
Як? Не грати?
Просто, типа, не файтитись. Просто, типа, фармити, фармити і фармити і чекати, поки команда виграє тобі гру. Сераф Орігана easy 5, 11, 4. Easy. Як казав легенда. Сьогодні я, може, й не переміг ні разу, але завтра, можливо, точно, хоч один раз я переможу. Колись я точно переможу. Не сьогодні, але може колись я переможу. Спавнив класика.
Якщо ми зараз не виграємо, це все. Це крах.
Та.
А ні, це вже все. Я не бачу сенсу, типа.
А от і зір. Так, стоп. Нема нікого із товстих там. Ніби цю катку треба забирати.
Так з тобою хуяпнешся, блядь, з твоїми цими челенджами, блядь.
Піздець. Так я ж теж не апаюсь.
От при чому тут ти? Я про себе говорю, вообще-то.
<laughs> Такий, яка тоді різниця? Якщо ми граємо, можемо грати в місті, а так ти апнешся жорстко, то як ми грати в місті зможемо?
Ага.
Думай наперед трошечки, ні? А так я рычаг, щоб здержувати тебе хоч трошечки, бо як дасти тобі волю, як почнеш апати жорстко, то ж, блядь, хуй ж доженеш потім.
Та нібито я проти любого стою зараз. Їде лише теж команда каже, нахуй тобі так легко буде, блядь. Давай до тебе на ефірі 8-1, бля, прибіжить.
Не добив. Unlock. Ого. Алло. Таверкуй мене вбив. Да блять! Ну я в шоці, осторожно, потикайся. Я не попав один сам. 8 крінж. Ось. Завалив. Я тобі обіцяю, після цієї катки я тебе жорстко забущу завтра. Я тебе прям жорстко піки начну пікати лютий і буду соло керити катку. Чесно тобі кажу. Чесно тобі кажу. Бо, як то кажуть, буде та воздасться тобі, чи як там кажуть. Я забув.
<laughs> І, блядь, священнику.
Ну, бо терпи та воздасться тобі.
А, мінус таверка на топі.
Мені було б добре бекнутися, я думаю. А в мене нема ТП, не можу бекнутися.
Блять, еко пересмайтив.
Єбать, я інвалід, я дебіл!
Угу.
Ой-ой, просто.
Капець, я почти еко вбив через жатву, у мене нібито найбільше урону з того, що в мене було.
Кому я ахуй, як я затупив, це піздець. Так. Теж, гандон. Гандон.
Зараз.
3 хвилини від.
Відновиться, воскресне.
Я думаю, я тоді б'ю, типа, вешку дам і відійду, а вона, блядь, станів мільйон має, блядь, кожен стан у мене влітає. Так заєбано.
Ой.
О, все. Можна закінчувати.
Угу, тільки.
А, ми виграли? Це серйозно? Це на моїх очах, блядь, виграш?
Ще поки що ні, але скоріше за все.
Раз в рік і палка стрілить. Куди кидаю тебе знесу? Ну, я би да, погодився, в принципі, що не треба торопитися.
Я би закінчив.
Да, не закінчимо ми зараз. Да, Джинкса мертва, без Джинкса не закінчимо. І урона багато.
Я теж дохуя ще урону.
Ну, <laughs> то йди закінчуй сам собі.
Єбать, ніхуя собі.
<laughs> Такий розумний, блядь.
Кандони, блядь.
Лайфхак.
Лайфхак.
<laughs> Ти не бачив, ну я можу. Я спеціально оставлю це відео, щоб ти побачив, який я лайфхак зробив. <laughs> Давай, ти його доженеш, я тебе пришвидшу. Да, і таверка <laughs> встала.
Що ставиш стає?
Якраз.
Хоч і шотну просто.
Easy він не відчув цього bard, конечно. Найкраща easy перемога.
Чотири катки, блядь. Одна з таких речей виграна, це просто гадем.
Ну як же я розвалив ті ігри, о боже. Який же я був супер-мега крутий на S світі грав. Який же я найкращий. Мене навіть урону не так не найгірше. Непогано, достойно. О, це було жорстко. <laughs>
А, я радий, блядь, що це закінчилось, блядь.
Це було дуже жорстко. На цьому у мене все. Не забудьте покласти лайк, написати коментар, а також підписатися на мій канал. Це найкраще рішення, яке ви можете прийняти зараз. Не забувайте про мій Діскорд, де я вас також чекаю. Бувай! Сподіваюсь, ще почуємось.